О, дивись. Ящик бомби такі.
Вона може так, я там залізаю.
У нас таблетки, заспокійливі. А? Є хтось, у когось стрес, чіткі перемоги.
Два или нам стойте. Там уже решим.
Є конверти з марками, це якщо ваші родичі залишилися в іншому. Пробуй тут.
Можеш попробувати. Правильно, бо снаряд шлях. Приблизь, приблизь, да.
6, 6, 4. 6, 6. Держишь?
Є головна вулиця, а який номер?
Їдемо.
Але я
Не можна чіпати.
Мені дуже сподобалось бути в цьому парку, в цьому містечку. Тут можна попробувати попрацювати як справжнім пожежником.
Мне понравилась профессия спасателя, очень интересно. Там есть разные детонаторы, очень интересно. Да, это еще интересно, очень тяжелое. <laughs> То это в этом бегать невозможно вообще. Очень интересно, хорошо придумано.
Це класно, дійсно потрібно у житті. Кожен може вибрати для себе на практиці.
Не просто так сказати, я хочу бути там, наприклад, міліціонером, а ти відчуваєш на практиці, як це небезпечно або як це цікавлюче, захоплююче.
Взагалі нам виставка дуже сподобалася, дуже корисно для дітей інформації багато цікавої. Діти трогають вживу машини, техніку, знайомляться ближче, сприймають це, ну, з інтересом, з цікавістю.
Ми відвідали місто професій у парку Шевченка в Чернівцях з двома дітьми. Дуже сподобалось. Вважаю, що такі заходи потрібні в нашій країні, приобщати дітей до майбутньої професії. Нам було дуже цікаво, особливо де в містечку, що стосувалась міліція, пожарна служба, МЧС.